Вітаю! Я Оксана Никифоренко. Я працюю в департаменті з питань економічного розвитку Кропивницької міської ради у відділі інвестиційної діяльності та підприємництва. Мій шлях в органах місцевого самоврядування розпочався у 2011 році, а з 2019 року я працюю в структурі міської ради. Першим напрямком моєї роботи в департаменті була реалізація громадського бюджету у місті. Цей механізм громадської участі допомагав мешканцям міста перетворювати власні ідеї на реальні проекти. Я бачила, як їхні ініціативи стають спортивними зонами, дитячими майданчиками та соціальними проектами. Для мене цей процес не просто адміністрування, а живого діалогу з людьми. Зараз я продовжую свою роботу у сфері інвестиційної діяльності. Щодня я працюю над питаннями, які допомагають залучити ресурси для розвитку нашої громади. До моїх обов'язків входять участь у написанні грантових проєктів, підготовки програм, також залучення міжнародної допомоги, пошук партнерств та інших можливостей. Тут важливо щодня оновлювати свої знання у цій сфері та не боятися виходити за рамки стандартних підходів для вирішення питань. Із початком повномасштабного вторгнення наша робота стала більш відповідальнішою. Крім основних завдань, я секретар комісії з розгляду питань щодо отримання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна мешканців нашої громади внаслідок військової агресії Російської Федерації в рамках державної програми «єВідновлення». За кожною заявою це не просто пошкоджені та знищені квадратні метри, це чиясь реальна історія життя та втрати. Тут важливо, крім того, щоб пояснити вимоги законодавства для отримання ними допомоги, просто іноді вислухати та заспокоїти, для того, щоб люди почували зі сторони влади не байдужість, а розуміння. Щодня я вчусь новому та адаптуюся до змін, тому що вважаю, що сучасний посадовець повинен бути комунікабельним, професійним та відкритим до діалогу з людьми. Я беру участь у конкурсі «Посадовець року» задля того, щоб оцінити свої професійні здібності, поділитися досвідом з колегами та перейняти їхні знання у вирішенні деяких питань. Бажаю всім учасникам конкурсу перемоги, натхнення та професійної наснаги. Дякую всім за увагу.